Привіт! Хочу подякувати публічно Оксаночці, без фамілії, але Оксаночка пройшла третій ступінь, і вона так ніжно на мене натиснула, що я таки зробив кнопку спонсорства у себе на YouTube каналі. І, відверто кажучи, не дуже сподіваюся на якийсь фінансовий результат, хоча досить цікаво, як це буде відбуватися. І, ну, давайте спробуємо. Той, хто дійсно вважає корисним мою роботу, той, хто зцілюється і зцілив моїми безкоштовними відео своє життя і хоче віддячити. І там три рівня подяки. Це можна робити регулярно, підтримуючи мій канал, підтримуючи його, бо, ну, насправді на його утримання просто на інтернет тільки йде достатньо нормально і все фінансів. Тому тепер така можливість є дуже проста. Там кнопочка появилася під банером, називається «Приєднатися до», там висвічується форма. Ви обираєте собі рівень спонсорства і, будь ласочка, ви можете те зробити. Я так розумію, що там буде все приєднано до моєї картки. Ще не було жодного донату. Мені цікавий цей <laughs> експеримент. Сподіваюся, що він не буде запустим. Є більше сотень тисяч, зараз подивлюся, цікаво. Мені цікаво подивитися найпопулярніші відео. Ну ось 132 тисячі переглядів, 81 тисяч переглядів. І це все про здоров'я. І я знаю, що ви пооздоровлювались. 66 тисяч, 54 і так далі. Тобто, ну, працюєте. Я дуже радий, що можу приносити вам допомогу. Отже, будь ласка, зараз я покажу цю кнопку. Ось ця кнопка «Приєднатися до». Ось мій, да, цей канал. Будь ласочка. Приєднатися до — це і є спонсорство на моєму каналі. Будь ласка, люди з Телеграму, з Інстаграму, з Фейсбуку, заходьте на мій Ютуб. Перше, підписуйтесь, коментуйте, Я знову буду намагатися повернутися в режимі онлайн, відповідати на всі питання в Ютубі, хоча б навіть, даже, вибачте, формально, але реагувати. В мене це не виходило останнім часом, бо занадто було багато. Роботи стає більше, якщо чесно. Планетарної роботи. Я інколи працюю сутками. От, я тільки в месенджері відповідаю, я подивився сьогодні статистику, відповідаю на ваші дописи в месенджері люди сутки в тиждень. 1/7 свого життя я витрачаю на те, щоб подивитися, що ви мені написали, а там просто лайк або просто дякую. Ну, я змушений це робити, а вдруг там важливе якесь питання, і я маю його сповістити, а не просто добрий ранок, добраніч і все інше. І як ти спав. От, тому я дуже прошу, якщо щось по суті, пишіть, я відповім у месенджері. А якщо просто пальчик вверх поставили, пропустіть. Воно просто сутки в тиждень я втрачаю на месенджер. Я буду то робити. Але я думаю, що десь відсотків 10-20 того часу це на оці лайки і присідалки, яких може не бути. Тому ще раз прошу, пишемо коротко, ясно, по суті. На 14 лишилося 2 місця, бачу. 2. От, тому приєднуйтесь. 9 вересня, будь ласка, приєднуйтесь. Вже там буде сюрприз по марафону по парі. Тому, будь ласка. Отже, такі маленькі новини про наш канал. І я такий щасливий сижу, що я сам розібрався з тим. Для мене це така азбука. Все, папа. Отже, спонсоруйте, мої спонсори.